Вітаю! Початок серпня позначився кількома суспільно важливими подіями, і про це сьогодні у нашій рубриці «Підсумки тижня». Правоохоронці викрили схему підпільного виготовлення бронежилетів. При цьому ділки отримували захисні плити для них безкоштовно, обіцяючи подальшу безоплатну допомогу Збройним силам України. Натомість готову продукцію продавали, завідомо знаючи про її невідповідність заявленому класу захисту. Слідчі поліції спільно із співробітниками УСБУ та під керівництвом прокуратури провели низку обшуків на території Житомирської та Київської областей. У результаті вилучено кілька десятків бронеплит та чохлів для них, рушниці, пістолети, боєприпаси, мобільні телефони, документи, наркотичні засоби та інше. Попередньо встановлено, що житель Житомирського району виготовлені кустарним способом бронежилети продавав через соціальні мережі за ціною у межах 260-270 доларів США. При цьому достовірно знаючи, що вони не відповідають заявленому класу захисту. Таким чином, організатор та інші учасники, які нині встановлюються, своїми цинічними діями, окрім особистого збагачення на воєнних потребах, ще й ставили під ризик життя захисників України. Їх дії кваліфіковані відразу кількома статтями Кримінального кодексу, а відтак ділкам може загрожувати ув'язнення на термін до 8 років. В афері на 4,5 мільйони гривень правоохоронці викрили організовану злочинну групу, до складу якої входили посадовці районної та обласної державних адміністрацій, а також кілька підприємців. Днями обвинувальний акт відносно 6 з них скеровано до суду. Фігуранти підшукували псевдопереселенців та реєстрували їх у будинках радіаційно забруднених сіл. Надалі купували для них житло вже у безпечній зоні, хоча ті насправді нікуди не переселялись. А будинки на забрудненій території після проведення оцінки викупляли за завищеною вартістю. Така операція проводилася лише на папері. Таким чином, члени злочинної групи збагатились на понад 4,5 мільйони гривень. Нині їх дії оцінюватиме суд. У лісосмузі поблизу Іршанська місцевий житель знайшов нерозірвану частину ракети. Про це чоловік розповів місцевому поліцейському офіцеру громади. Ймовірно, ракета класу «Повітря-повітря» потрапила у лісосмугу після ворожих обстрілів, що відбувались раніше. Враховуючи всі обставини, її вибухонебезпечну частину було знешкоджено на місці шляхом підриву. Поліцейські зібрали необхідну інформацію та свідчення воєнного злочину Росії. Водночас поліцейські нагадують про необхідність дотримання заходів безпеки у разі виявлення боєприпасів або невідомих предметів, що можуть становити загрозу вибуху. Ні в якому разі не можна їх торкатися, зрушувати з місця, переносити тощо. До прибуття поліцейських позначте місце знахідки будь-яким доступним способом та обмежте доступ до потенційно небезпечної території.
У день 4 серпня житомиряни стали мимовільними свідками зухвалої події. Чоловік на вулиці вдарив ножем свою дружину. Жінка померла на місці. Причетного до тяжкого злочину затримали. Нині відомо, що вулична сварка виникла між подружжям на побутовому ґрунті. У ході конфлікту 50-річний житомирянин вхопив ножа. Першими на місці події опинилися нацгвардійці і патрульні поліцейські. Вони помітили неадекватного нетверезого чоловіка, який поводився агресивно і намагався утекти. Допомогли його затримати очевидці та працівники управління служби судової охорони.
Що тут у вас сталося таке?
Я не знаю.
А чого ви тут сидите?
Ну, сидим, отдыхаем. Наверное, неправильно вел себя.
Що, агресивно себе вели чи що?
Ну, я не, боже упаси. Я всегда позитивный человек.
Вибіг з здання і побачив чоловіка, який тримав в руках ніж в брудному одязі. На сигнали зупинитися він не реагував. Прийшлось і затримав його якраз біля входу, бо він не зупинявся і хотів тікати.
Здоровий такий, вони двох не могли вложити, бачу ніж в руках. То я ногою швирнув, і ніж вилетів просто, і все. Бо думаю, ще солдата пурне на що воно мені, знаєш це.
Поки на чоловіка вдягали кайданки, інші військовослужбовці намагались врятувати поранену жінку. На жаль, це не змогли зробити і прибулі медики.
Швидка приїхала, ми допомогли з хлопцями, поклали її на кушетку і допомогли її покласти в швидку допомогу.
Затриманого доставили до Житомирського райуправління поліції. Раніше він уже притягувався до кримінальної відповідальності. Цього тижня до поліції звернулося відразу кілька жителів області із заявами про ошуканства через мобільні меседжери. В усіх випадках йшлося про соціальні виплати нібито від імені держави. Натомість полісяни втратили власні заощадження. 37-річна овручанка розповіла, що в одному із телефонних чат-ботів нібито урядового каналу побачила пропозицію про оформлення соціальної виплати від держави у розмірі 8 тисяч гривень. Для цього слід було керуватися алгоритмом чат-боту. Відтак, перейшовши за посиланням, жінка підтвердила вхід у мобільний застосунок свого банку, а потім, за її словами, програма перестала працювати. Через кілька днів заявниця дізналась про спустошення свого рахунку. Схожі ситуації сталися із жителями Бердичівського та Житомирського районів. Відтак поліцейські нині встановлюють причетних до цих діянь та радять іншим громадянам бути максимально обережними у фінансових питаннях і дотримуватись правил цифрової безпеки.